Добрий день, малята! Ось послухайте, який я знаю віршик. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава, всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки, свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Сьогодні я хочу познайомити вас з художньою майстернею, яка є у нашій груповій кімнаті. У нашій майстерні є олівці, фарби, фломастери, пластилін, глина, крейда, папір кольоровий, пензлики, баночки для води, клей, серветки, дощечки для ліплення, дошка для малювання. А що нам потрібно для малювання? Так, правильно, фарби, олівці, фломастери, папір. Малювати можна на папері, на дошці, на асфальті. Для ліплення ми використовуємо глину, пластилін, тісто. А також у нашій художній майстерні є інструменти, які допомагають нам у роботі. Це і пензлики, і олівці, і фломастери, і ножиці, і стеки. Діти, а ви любите малювати? А ліпити, вирізати? Я думаю, що любите. Коли відкриється наш дитячий садочок, ми обов'язково будемо багато часу проводити в нашій майстерні та радувати батьків своїми виробами. Навіть можна завести папку, в якій будуть зберігатися ваші роботи. А потім, коли ви будете дорослими, з посмішкою будете їх переглядати.